Мар'яна Безугла пише пост з привітанням, ну навіть не привітання, а згадуючи день народження головнокомандувача колишнього Валерія Залужного, і каже: сьогодні день народження того, хто втратив найбільший в історії шанс на реформування нашого війська, маючи довіру президента, народу, союзників, сотні тисяч мобілізованих громадян, не замуштрованих совком, він просто все це злив, проігнорував вторгнення, угробив надію на контрнаступ, вплутався в інтриги з генералами та політиками, захистив дисертацію в одеського сепара, звільнився через В Л К і став послом. Грав разом з Сирським хорошого поганого поліцейського і зі свого боку рекомендував його як наступника. В результаті на третій рік повномасштабного вторгнення ми опинились в пастці кругової поруки генералітету, а новим людям в армії майже не дали просунутися. Слухайте, проігнорував вторгнення, угробив надію на контрнаступ.
Угу.
Тобто ви дали надію на контрнаступ, в якому ви ні бум-бум, абсолютно, в якому ви нічого не розумієтеся. Це ви дали надію на контрнаступ, е, подаючи марні сподівання людей на те, що російську армію можна зараз е, такими методами перемогти, не даючи нашій армії нічого із того, що їй необхідно, не зробивши нічого перед е, повномасштабним вторгненням, ніякої підготовки абсолютно не зробивши, розповідаючи нам про шашлики і про те, що ніякого нападу не буде, а то що, Путін нападе? Ми теж добре пам'ятаємо цю фразу. І після цього вона розповідає про те, що хтось провалив підготовку до вторгнення і про контрнаступ розповідає. Ви з усіх прасок своїх телепомийник розповідали про те, що контрнаступ у нас весною, ех, як підемо, так підемо ми.
Ну, свого часу спеціальна комісія по розслідуванню якраз цієї диверсійної діяльності агентів Банкової, вони мають розставити крапки над «і». Нагадаю, що Залужний, як тоді головнокомандувач, до ем, проголошення військового стану відповідав тільки за район спеціальної, ну, за район так званої, так званого АТО. Тобто він не відповідав за ті ділянки, які, за які відповідали міністр, міністр оборони. І саме приказами, нагадаю, ці вісімнадцять сумнозвісних наказів міністра оборони, яка те, які теж має розслідувати спеціальна комісія чи Верховної Ради, чи іншого якогось українського органу. Але саме згідно цих наказів тодішнього міністра чи інших там керівників Міністерства оборони були відведені стратегічних напрямків. Це ж не Залужний давав наказ вивести бригаду Нацгвардії з Гостомелю. Це нещодавно ось зробили, зробили українські журналісти переклад там, тієї частини книги «Останній політик», The Last Politician, яку написав, написав провідний американський журналіст про Джо Байдена, де розписується, як нехтувало українське керівництво попередженнями про Гостомель. Тобто спеціально на, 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 за, за наказом самого Байдена Бернс, головна особа в Ц Р У, ну, керівник Ц Р У, прилетів за місяць до повномасштабного вторгнення і привіз американських спеціалістів, дипломатів, розвідників на Гостомель, де встановлені були спеціальні камери, які транслювали, в тому числі і там в американські служби, все, що відбувається, тому що підкреслив, що це головний напрямок, вони планують захопити аеропорт Гостомель і потім вже е, після висадки цих десантних військ, які летіли зі Пскова, там скільки, десять літаків летіло, в дві з половиною тисячі десантників, які спеціально навчених і підготовлених для того, щоб висадитись на цьому аеродромі. І буквально їм не вистачило двох-трьох годин для того, щоб здійснити цю операцію. Був розбомблений, взльотна полоса цього аеродрому була розбомблена українськими військами. Але хто вивів спеціально підготовлені для захисту цього аеродрому бригаду Нацгвардії, хто відвів ці дивізіони Шилок, які прикривали цей аеропорт Гостомельський з боку Київського моря? Це ж не, не Залужний, не він, не він давав такі розпорядження. Тобто, ну, як стверджують фахівці, для роботи ефективної цієї комісії, яка розпочне свою діяльність свого часу, мають бути вивчені в першу чергу останні там вісімнадцять наказів міністра оборони. Хто відвів чотири бригади? Це ж не Залужний відводив чотири бригади, які захищали кримські перешийки, переходи і залишили замість двадцяти однієї тисячі українських бійців, залишили там півбатальйону. Ну, тобто сама, між іншим, ця Бур'яна безумна теж має відповісти за те, що вона давала <clears throat> відкритому інформаційному просторі відомості про українські сили, зокрема про ці машини для розмінування, які були з, з, сконцентровані на певному участку нашого наступу, який, знову ж таки, був проанонсований саме Банковою. Залужний нічого не казав про це і жодним словом не обмовився про цей наступ. Це кричали якраз на Банковій і обіцяли нам ці там подоляки з Будановими, що будемо пити каву вже в, наприкінці року і концерти давати в Ялті. Так от, <clears throat> вона своїми повідомленнями в соціальних мережах дезавуювала практично напрямок нашого контрнаступу, оскільки росіяни після цього ще збільшили кількість своїх військ, які потім, зрештою, і зупинили українські підрозділи, які намагалися прорвати ці там лінії, так звані лінії Суровікіна, які росіяни підготували за півроку, а ми, маючи теж тоді півроку, перше попередження про російський наступ пролунало ще в, наприкінці серпня двадцять першого року, за півроку до повномасштабного вторгнення. Казав той самий Кулеба, давав там викривальне інтерв'ю, що вони з Єрмаком були на, на зустрічі в Держдепі, і їм сказали: хлопці, рийте окопи, рийте траншеї. Так нічого ж тоді не, не відбувалося. От я буквально там вчора чи позавчора виклав ролик про те, як, зриваючи голос, той самий там Петро Порошенко впродовж якраз цього, цих шести місяців звертався із трибуни Верховної Ради, і в ефірі українських телеканалів звертався до українського керівництва до, знову ж таки, і, і Зеленського, і Верховної Ради з вимогами з, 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 терміново, критично збільшити гроші на оборону, почати будувати ці лінії ем, вздовж російсько-українського кордону. Але Верховна Рада, нагадаю, на півтора місяці, вже маючи всі ці попередження, Верховна Рада на півтора місяці полетіла на відпочинок, у відпустку. А сам Зеленський літав там з Гути, перелітав в Буковель, з Буковеля там, за деякими відомостями, ще там на острови літав в той самий час, <laughs> коли вже вся світова преса писала про неминучість цього російського наступу.
В цій ситуації кожний щотижня з'являється якась, якийсь скандал, який пов'язаний з чи то з депутатами від «Слуги народу», якщо згадаємо цю історію з Тищенком Миколою. Чи ось зараз з'явилася інформація в російських ЗМІ, я не знаю, як чи її підтвердили. Знову ж таки, хтось має її офіційно або спростувати, або підтвердити, або якесь розслідування має бути в будь-якому випадку. Суспільство має знати. Про Михайла Подоляка і його брата. Оця фотографія на могилі. Це що у нас виявляється, е, і таке можливо? Я бачив сьогодні пост Михайла Саакашвілі. Він виступив на захист Михайла Подоляка, сказав, що це найкращий спікер всіх часів в Україні. І він давно висловив свою позицію стосовно а, ну, українсь, проукраїнську позицію, і не, не треба його ні в чому звинувачувати, він за свого брата не відповідає. Так ви...
Так, але нагадаю, що Подоляк е, був членом цієї делегації української, яка в Стамбулі парафувала ці ем, капітулянські практично умови для капітулянські по відношенню для України умови цього стамбульського, ну, попереднього меморандуму. Тобто він долучився якраз до цієї роботи, ну, вже не кажучи про те, що він сам давав викривальне інтерв'ю, розповідаючи про свою роботу на російські інформаційні структури, які добре йому платили за те, що він роздмухував в інформаційному просторі протиріччя, між іншим, цікаво, що Саакашвілі про це, мабуть, не знає, да? <laughs> Нам треба надіслати йому текст цього інтерв'ю, яке там передруковувала українська опозиційна, білоруська опозиційна преса, зокрема і білоруський партизан, де він розлого вихвалявся, що так, я на, на, на Уською там натравлюю грузинів на росіян, росіян на грузинів і добре на цьому заробляю. Тобто це ж не, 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 не брат Миха, старший брат Володимир це робив, це сам Михайло Подоляк. І він це робив, коли в нас все керівництво в Україні було тут проросійське, і він саме завдяки, знову ж таки, протекції Льовочкіна потрапив свого часу в обойму Януковича. Нагадаємо, ці візити українських таких, ну, про, про, провладних на той час журналістів до Межигір'я, де їх там за окозамилюванням займався Янукович, стрибав по пеньках і показував свій там невеличкий будиночок, в якому начебто він живе, а Цей величезний палац не показали тоді на камери. І Подоляк був якраз організатором цього візиту, він був на той час провідним піарником саме Януковича. І сьогодні вся ця перша обойма перших осіб тодішньої там не проросійської регіональної цієї влади, вона ж в, в єдиному творческому пориві вся втекла до Росії, починаючи від самого двічі несудимого професора Януковича, президента, прем'єр-міністра Азарова, керівника Ес Бе У, керівника Міністерства оборони, взагалі, який був російським громадянином, потім і головного податківця, і головного міліціонера. Всі вони втекли тоді до Росії, але замість себе після дев'ятнадцятого року поставили своїх колишніх помічників, помічників найодіозніших проросійських політиків, регіоналів, того самого багаторічний помічник Сівковича сьогодні керує всією тут нас податково-економічною політикою, знову ж таки Подоляк керує інформаційною політикою, силовими структурами і судами керує колишній найодіозніший взагалі цей міліціонер часів Януковича Татаров, ну вже не кажучи про Єрмака, який був впродовж двох термінів помічником такого найскандальнішого того цього бійця, борця регіоналів Ельбруса Тедеєва. Тобто ось, будь ласка, вони просто поміняли стару гвардію на нову, на младоригів. Ну і нагадаю, сам Зеленський роками виступав на, на цих передвиборчих мітингах під брендом молодих, молодих регіонів, давав концерти, це все зберіглося на афішах і на квитках запрошень на ці концерти. Тобто виступав сам в ем, сауні перед Януковичем та Медведєвим, і сьогодні там, ну, українське суспільство настільки там абсолютно виправдано обурюється оцими фактами, коли там в Одесі наводчиці ці збирають дані про українських військових, передають їх росіянам, але ж сама перша леді в дві тисячі ровно десять років тому на своїх сторінках в соціальних мережах займалася тим самим. Вона давала оголошення про п'ятнадцять тисяч карбованців російських, які сплачують кожному, хто надійшла інформацію про переміщення українських військ військових. Тобто вона до перших місяців обрання Зеленського президентом була в базі миротворця за ці свої злочини. Мало того, що вона жодним чином за це там не вибачилась, <laughs> але де ж тоді ваша послідовність оцих там журналістів українських, які так засуджують оці факти співпраці з російськими спецслужбами в Одесі, і в той самий час закривають очі на те, як поводили себе там перша леді десять років тому, і сам Зеленський з сцени Верховної Ради. В мене є там спеціальний випуск моєї програми «Саундчек», де я зібрав всі оці ганебні, е, настільки брудні жарти по відношенню до української армії, які дозволяли собі дев'яносто п'ятий квартал вплоть до там початку передвиборчої кампанії Зеленського, коли сьогодні він там проголошує цей м, заклик «Слава Україні», але він сам знущався з нього, казав, що це тільки в львівських туалетах треба кричати, щоб підняти там з унітазу когось, хто там перебуває з українських патріотів. Ну, а, а оці їхні порівняння з тим тупим бараном, який там врізається рогами, це українська армія йде в контрнаступ. Вони так показували, який там випускає гази, цей баран врізається рогами в величезного якогось там велетня, іншу якусь істоту і показує щось, дивіться, це український контрнаступ. Як вони показували, вибачте, цю обізяну, яка...
Це не з дев'яносто п'ятого кварталу такі були?
Так, так в мене спеціальний випуск показували.
Я просто, вибачте, я не дивився. Я пам'ятаю один час, в мене був період, коли я їздив е, дуже часто е, цими міжміськими автобусами, і там постійно крутили дев'яносто п'ятий квартал. Е, в чотирнадцятому році вони дуже гарно, скажімо так, описали оцю анексію Криму, мені тоді сподобалось. А потім, коли почалася оця тотальна, скажімо, тотальна травля всередині країни, вони вже не дивились на Росію, вони дивилися, вони просто мочили, мочили політичних конкурентів. Я після того перестав їх дивитися.
Ну, я, я, я не погоджуюсь, що вони в чотирнадцятому році якось себе проявили патріотично, тому що ми...
Можливо, я одне щось побачив, якісь,
Ні, може, це було вже пізніше, в п'ятнадцятому, що в чотирнадцятому році Зеленський з Червоної площі глузував, що та, та який наступ, це просто вони пересувають кордон, і все.
можливо, пізніше, так, просто не пам'ятаю.
І взагалі-то оце начепив собі вуса такого козака і каже, ось, якщо ви не виведете війська з Криму, то ми дамо наказ вивести всіх українських повій з Московської окружної, окружної, там, з Ленінградського шосе, всіх дівчат своїх виведемо. Ну, це ж <laughs> було максимально там тоді розтиражовано самим самим дев'яносто п'ятим кварталом всі такі жарти. Да, і вони порівнювали українську, там е, показували ігуана, яка, вибачте, знову випускає гази, казали, що ось, <laughs> дивіться, це український підводний човен, е, так надає спротив російській військовій морській армаді. армаді. Потім, вибачте, обіз'яна сидить.
І жах, слухайте, от ви мені розказуєте, ви, ви просто це жах, це жах.
Ну, так, на жаль, на жаль, Україна збудилася тільки коли ось е, там нещодавно е, в сцені якийсь там дев'яносто п'ятий квартал пожартував про цього українського керівника військкомату, да, Т Ц К, який там цілувався з дівчатами. А, такий,
При тому, що це прихованою камерою в його кабінеті було знято.
так, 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 такий благородний гнів проявили українські журналісти. Ну, ось, там, зокрема, там я претензії висував там Сергію, Сергій Фурса, мій добрий там товариш, і цей Віталій Сич, вони обурювалися в ефірі цими сценами. Я кажу, а чого ж ви так не проявляли такий свій патріотичний пил, коли вони показували обізяну, яка, вибачте, там лайном спорожняється, сидячи на гільці, гілці, і каже, оце українська авіація бомбардує російські війська. Ну, тобто настільки брудні, ганебні жарти були. І це ж, ну, я спеціальний припуск присвятив цьому випуск е, свого, свого проекту «Саундчек», розказав про те, як заплющували очі ці ж наші е, журналісти на такі ганебні випадки, і ту, ту людину, яка насправді була представником однієї з найпотужніших тут цих шостих колон, які фінансувала Росія за часів там всіх українських президентів, починаючи там з дві тисячі третього року. В трьох сезонах цієї, цього, цієї саги, такої політтехнологічної, яка знімалася і виходила в ефір тоді, коли там сім відсотків вже території України були окуповані найстрашнішим, найпідступнішим ворогом. Але жодної згадки про Росію як загрозу українській безпеці там немає. Там є русські ці шахтери, які приїздять врятувати українських цих недолугих там своїх колег, які потрапили там в пастку в якійсь шахті. Тобто, начебто там українські націоналісти не хочуть допускати своїх рятівників, але зрештою там вся ця команда дев'яносто п'ятого кварталу захоплені дивиться, як росіяни рятують цих недолугих українських шахтарів, які там опинилися в, в шахті, в пастці. Тобто це єдина згадка про <laughs> Росію такому в позитивному ключі. А хто там в негативному ключі себе проявляють, якісь оці, знову ж таки, недолугі українські націоналісти, які, зрештою, розвалили, начебто вони розвалили країну на двадцять вісім цих самостійних утворень. І хто тут головним був чинником небезпеки для України? Світовий банк, який нав'язував Україні ці е, ганебні там <clears throat> умови кредитування, хоча насправді, насправді вони були найвигіднішими. І це був період, коли Україна вперше за всю свою історію, на той час там вже там майже тридцятирічну, віддавала свої е, кредити, зменшувала тягар цих запозичень західних, а не збільшувала. А сьогодні Україна опинилася на першому місці в Європі і на другому місці в світі по кількості кредитів, які ми набрали вже за часів панування зеленого цього шапітолію. Тобто, а тоді вони, нагадаю, так знущалися з, над Україною, називаючи її порноакторкою, яка приймає будь-які кількості з будь-якої сторони, <laughs> а самі ж із, із своєму серіалі посилали так промовисто керівника ем ве еф в перший еротичний тур, да, після того, як начебто він викручував руки і вимагав, щоб Україна була тільки звалищем для ядерних відходів, да, що ви ніколи не будете...
А те, що реформи треба робити в Україні, те, що треба реформуватися, те, те, що треба розчищати свою корупцію, свою корупцію, е, антикорупційні органи реформувати, те, що закони треба реформувати для людей, для себе же. Це нікого не цікавило, ні. Це все ем ве еф винен, Європа винна в тому, що ми ось нас не пускають до НАТО чи до Європейського Союзу. Ви, вибачте, вмитися треба ще спочатку, для того, щоб зайти до людей, а потім вже розповідати про те, які всі погані навкруги.
Ну, так. Ну, я часто сам ставлю питання, кажу, чому ми досі не в НАТО, так звертався з такими вимогливо так звертався Зеленський до Байдена. <laughs> Так, вибачте, ви три роки демонстративно не призначали посла при НАТО. Три роки Зеленський відмовлявся від участі в генеральних асамблеях НАТО, відкидав ці запрошення, які йому надсилали, не погоджували дорожню карту. Міністр новоназначений тоді Таран сказав, що для нас взагалі НАТО не пріоритет. І після цього тепер ми пред'являємо якісь претензії. Навіть цього там Афганістану було більше шансів тоді долучитися до НАТО, але ж ми ж знаємо, чим закінчилася ця епопея, як американці були змушені кинути всі свої там і навіть військове спорядження, яке поставили, там загальна сума американських інвестицій в, в Афганістан сягала одного трильйона доларів. Тобто після того, як вони отримали там такий результат через, знову ж таки, просякнуту корупцію в місцеву владу, так вони ж тепер дують на, на воду після того, як опеклися на <clears throat> цьому кип'ятку, да, <clears throat> на окропі. Тому нічого не, не дивно, що вони мають сьогодні застереження. Слава Богу, ми встигли записати за останні буквально там тижні перебування президента Порошенко при владі, внесли в Конституцію, що це наша конституційна вимога приєднання до блоку НАТО, і тільки такі гарантії, які надають членам НАТО, можуть зберегти українську незалежність і українську територіальну цілісність, суверенітет. І ми маємо працювати в, в цьому напрямку наполегливо. А в нас замість того, щоб залучити всі кваліфіковані сили українські для роботи в цьому напрямку, в нас встромляють палки в колеса, не випускають українських парламентарів за кордон. Чому б того самого Олексія Гончаренко, Петра Порошенко, Володю Ар'єва, які там, ну, Марію Іонову, які мають багаторічний досвід, досвід співпраці, виступів з міжнародних трибун, їх не випускають, а випускають недолугого Єрмака з абсолютно недосконалою англійською мовою, що навіть змушують під час цієї Мюнхенської конференції Хіларі Клінтон піднімає очі до стелі, тому що не може взагалі терпіти цієї такої недолугої англійською мовою, якою <laughs> ця наш головний сьогодні <clears throat> керівник держави ще й пишається, мабуть. Ну, вся, ці, ці години починаються якраз, цю годину, якраз ці хвилини починається якраз засідання Ради безпеки ООН, але така ганебна річ, що сьогодні саме Росія є головуючим в Раді безпеки, да, і як можна очікувати якогось сьогодні принципового рішення засудження Росії, коли ця кривава путінська імперія сьогодні головує в цьому найголовнішому такому органі міжнародної безпеки.
Пане Дмитре, ну що ж,
Ну, подивимось, чим це закінчиться. Тримаємо, тримаємо кулаки.
тримаємо так. Дякую дуже за сьогоднішній ефір. Дякую, що завітали. Дякую, що ви сьогодні з нами.
Дякую за запрошення. До нових зустрічей.